Всім привіт! На каналі Дальнобой Україна Європа. Що, колеги, зі святом вас! Здоров'я крепкого. Та й перемоги. А все остальне купим. Заробим, купим. Ну, я як справжній, блін, фанат справи в трасі. Стою на чопі, читаю там чати, там вже такі тости, подимають бокали. Публіка вже не знає, вже співає, мабуть, третій баян порвали. А я ніяк не зайду до цих,
Будеш заїжджати в Закарпаття?
як їх? <laughs> Все хочу сказати. Венгрія. В Угорщину. О. Так що не знаю. Зараз в Угорщину і там далі заказ. Перший паркінг. Ну і може встигну сьогодні хоч трошечки відсвяткувати. Стою на чопі. І ходить тут мадяр з гармошкою. Короче, веселить нас. Поздравляю зі святом. А ну ж піду подивлюсь, що там происходит. Сьогодні ж свято.
А ми тую червону калину піднімемо, а ми нашу славу Україну розвеселимо. Ой, на лузі червона калина похилилася, чого наша славна Україна зажурилася. Ми тую червону калину піднімемо, а ми нашу Нашу славну Україну, гей, гей, розвеселили.
Друг, друже, а ти знаєш, що сьогодні день далекобійника?
Ну дай Бог щастя, здоров'ячку, удачі на дорогу.
А про далекобійників щось збацаєш?
Великий виник, <laughs> це все яка пісня.
Ну, про, там, про водіїв. А я пацанам нашим відправлю у групу.
Була квітна черемшина,
Ну, будемо вважати, що це про далекобійників.
вечором в садочку, тихому куточку, де дівчина жде. Садому квітна черемшина, загулялася дівчина, вечором в садочку, тихому куточку, де дівчина.
Ну, артист настоящий. Даже так позирує, позирує под стать.
Садому квітна черемшина, ай, загулялася дівчина, вечором в садочку, тихому куточку, небо була де.
Піду щось, піду щось колеги, найду в кошельку. Не тікай!
О, слава Україні, пане! Щастя вам, здоров'я!
Героям слава!
Дай Бог щастя за дорогу, удачі!
Навзаєм! Щось там маю. Тримай. Все, гарного дня.
Ну, да, удачі!
От так от, пацани, з праздником. Ох і свято, свято, свято у нас із вами, колеги. двадцять третє. Вийшов з кордону і сам собі на виході міркую. В Угорщині заказ їзди для вантажівок. То значить, заїжджаю на першу парковку, там якась лада, там три кілометри від того кордону. І вип'ю чарку за свято, ну і з чувством исполненного долга, чи даже переисполненного, <laughs> ляжу відпочивати. Бо ну куди ж їхати? Заказ. І тут заходить чолов'яга і задає питання: хлопці, а що там, заказ отмінили?
І починають одні там поперед одного. Да, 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 да. Я не поняв, в смислі, як заказ відмінили? Якщо субота, неділя, там все, там заказ. Як, як відмінили в суботу заказ? І він підходить до мене, як крайній, бо я там вже по третьому кругу в чергу стою. Він за мною займає чергу. Говорю, чоловіче, а що ти там, кажу, за які там ти температурні режими щось розмовляв? І от, хлопчики, в Угорщині є така ситуація, що при зависокій температурі, так як мені сказали, вище тридцяти градусів Цельсія, можуть відмінити заказ вантажівкам. Бо був такий випадок, що десь на парковці людина вмерла в автівці. Бо сильно там було жарко. І після того випадку е- почали відміняти закази по Угорщині. Тобто, якщо ви бачите, що температура вище тридцятки, заходьте в додаток і перевіряйте, відмінили чи не відмінили. В общем, я зайшов, перевірив, відмінили. Ну, думаю, блін, тоді не буду на ладу на ту заїжджати, бо казали, там паркінг не дуже. Думаю, вийду собі нормально на автобан і стану на першому паркінгу на автобані. У мене до розмитнення тисяча п'ятсот сімдесят кілометрів. От, думаю, там якраз сімдесят до автобана, тисяча п'ятсот, понеділок, вівторок, ну і вівторок ввечері я на розмитненні. Потім же ж їду, думаю, так, ага, тисяча п'ятсот. Це по сімсот п'ятдесят на день, ну, вроді би, якби вполне реально, але ж корок в Брно. Минулого разу я там дві години втратив. Думаю, ладно, пройду кілометрів сто п'ятдесят. сто п'ятдесят кілометрів це тисяча чотириста, по сімсот на зміну. Вполне реально. Потім їду, думаю, блін, а корок під Магдебургом. Ну що, думаю, ну, значить, тоді ще соточку проїду, двісті п'ятдесят. А потім собі їду і думаю, блін, як я вже поїхав, як заказу немає, то згоріла хата, гори і сарай. Ну, це так, хлопці. Ми святкуємо з вами і Пасху, і Новий рік, і день народження, <laughs> і все на світі. Так що, бачите, я в процесі празднування. Ну, а як прийду на паркінг, чарку все одно вип'ю за свято. Чи я недалекобійник, а?
На виїзді з Праги щось сталося. Якщо чесно кажучи, давно я в Прагі в корки не потрапляв. Бо вже кілометра чотири це ми тягнемося. І ще том-том показує один і один кілометр. Я так розумію, там попереду зараз буде розвилка. І щось на тій розвилці достав тримач, поставив камеру. Бо, здається мені, щось там буде. Бо куча поліції поїхало, рятувальники поїхали і швидких декілька. Тому будемо зараз дивитися, що ж там сталося. Сьогодні понеділок. Приїхав я вночі, четверта ранку, ні, друга ранку. Друга ранку я приїхав на паркінг. Вже це виходить в неділю з митниці угорської. І відстояв двадцять п'ять годин і сьогодні третя ранку стартанув. Ну, чарку за свято я, звісно ж, випив. Але на другий день то була катастрофа, хлопці. Твою мать, сорок. сорок, як почало тулить на асфальті, ні деревця, ніде нічого. Я думав, чесно кажучи, з ума зійду. О другій ночі прокинувся, в третій запланував виїзд. І воно таке, що спав, що не спав. Бо так красиво я сьогодні все пройшов, навіть Брно. Я затримався там, може, на п'ять хвилин. Чому і виїхав о третій, бо так собі прикинув. Думаю, може трошки менше буде тягнутися. Це перше. А друге, хочеться ж все-таки заїхати в німці і в німцях стать. Ну, а ви ж знаєте, що в німцях стать чим раніше,
Через шістсот метрів візьміть праворуч.
тим вирогідніше. Бо е, планую стати під Дрезденом. Там дуже насичений трафік. І ну, буває таке, що там і о п'ятнадцятій вже місця немає.
А ось поліція стоїть. А ну дивимось, що там. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім автівок. Бачите, от так от. Теж дистанція. Дистанція. Я думав, буде страшніше. Я думав, буде страшніше. Ой! Чуть камера моя не впала. Так що можна рахувати, що Прагу ми проїхали. Тут ще десь там через три кілометри ще буде якийсь з'їзд уже на вісімку і до Дрездена. Знову я був перед дилемою. Получається, це чешський, чешська пробка чуть не пересрала мені всю музику. Виходить, е- крайній паркінг в Чехії. Я цепляю дві хвилини десятої години. Ну як? <laughs> Блін, ну як? Якщо ти вже зацепив десятку, вже не спробувати їхати далі. Але до Арала, вроді би як дотягую. Але ж там є такий невеличкий нюанс. Два куска ремонту доріг. І на тому ремонті, якщо я, скажімо, ізначально так собі рахував, то десь в мене там п'ять хвилин запасу. Ну, з п'ятью хвилинами лізти в короб, ну, нереально. Потім же ж собі думаю, блін, а є, чи, чи є там ще до цього Арала якісь паркінги? Зразу на кордоні є, але на тому паркінгі стати це, це нереально, бо туди ж всі заїжджають перемикати країну. І тут якраз TomTom висвітив, що від того паркінга за три, за тридцять кілометрів є ще паркінг. Ну і вже я ризикнув. Зараз проїжджаю ремонт. До паркінга лишається мені вісім з половиною кілометрів, а до Арала виходить двадцять п'ять. А, часу тридцять дві хвилини. Та. Коротше, на Арал сміло тулим і не переживає.
Ну да, протиріч було дуже багато. Ризикувати, не ризикувати. Але ризикнув. Ну і вважаю, що правильно зробив. Лишається мені до Арала вісім кілометрів. І з нового маю дев'ятнадцять хвилин. Мені всього вистачає. Але ж все-таки маємо шанс, що це ж все-таки німці. І попереду у нас перед Аралом ремонт дороги, який може преподнести який-то сюрприз. І це тоді буде дупа. <laughs> Але ж ми впевнені, що нічого так... О, до речі, воно Ніва поїхала. Бачите, у німців теж Ніви їздять. Люблять німці їздити на Нівах. Я не знаю. Люди, в яких бе ем ве, Мерседес, щось полюбляють їздити на Нівах. Чи воно так, як ото одноразова оця сигарета електронна, да, що викурив та викинув. Так оце і так ото. Бак бензина спалив, чи масло міняти час прийшов, та, коротше, на металолом здав. Ну, да, до наших, до наших корків вертаємося. Так. До корку чотири і вісім, до паркінгу сім. Поки що все красиво. Хоча там том показує, що ремонт є,
Рухайтеся вперед, візьміть ліворуч.
а тянучки в ньому показує немає. Верніше, пробки в цьому ремонті він не показує. То віримо ТомТому, що все буде чітко. До речі, коли маєш ТомТома, ризикувати якось трошки веселіше. Принаймні, хоч якась інформація. Ні, ну можна включити Google Maps в режимі там корки, подивитися, що воно, але це ж ми вже відволікаємося від дороги, починаємо щось там гуглити, починаємо щось там шукати, дивитися, а тут он ТомТомич показує, що попереді звуження дороги, що все там пожовтіло,
Через вісімсот метрів візьміть ліворуч.
але не покрасніло. А не покрасніло — це найважливіше. Тут зараз у нас розвилочка.
Візьміть ліворуч.
Получається, направо сюди якби на Дрезден, на Берлін, а наліво на Хемніц і на Ляйпциг.
Ми, конечно же, налево. Отак тоді то і підемо ми на Ляйпциг, з Ляйпцига на Магдебург. І от он ремонт. Ну, пацани, я думаю, пронесло. <laughs> Я думаю, пронесло. Думаю, я вже знаю, пронесло. Он і той арал. Щас паркуємося і відпочиваємо до завтра. Завтра планую о четвертій ранку стартувати на Делюте, отой паркінг Депопе, де розмитнення на кордоні Німеччини і Нідерландів. Буду там завтра розмитнювати кукурузку. Так, ось уже заправочка. Зараз чотирнадцята п'ятдесят один. Ну, я не, не думаю, що щось не так може бути в цій порі на німецькому паркінгу. Але ж німці то є німці. Часом маю тринадцять хвилин до кінця десятки. І думаю, наверное, надо брать в крайній, в крайній від дороги пас. Бо там і з тилу можна стати.
Візьміть ліворуч.
Если що. Але ж, блін, воно вже і зліва стоять, і справа стоять. Блін, він повен. Це кіно, це німецьке кіно. А. О, вообще, шикардос. Це ж не место, це ж мечта. Це ж мечта любого. Да, таке место — це мрія кожного водія. Зліва маєш Собі зеленочку. Крайнє місто. Саме перше до заправки. Якщо що. Блін, такі бордюри гострі. Такі бордюри гострі. Треба з ними делікатніше. Ну що, колеги, ризик в даному випадку себе виправдав. Залишилось в мене там хвилин десять. Да, рівно десять хвилин в мене лишилось до кінця зміни. Але ж я встиг. Чітко став, так що в мене все прекрасно. А вам хочу побажати в наше з вами свято ні гвоздів, ні жезлів, щоб завжди хватало вам і десятки, і дев'ятки, і п'ятнадцятки, і всього на світі. І місця на паркінгі, щоб вам вистачало, і щоб поменше було в вашому житті корків, щоб поменше було гвоздів і жезлів. А найголовніше, бажаю вам перемоги. Бо як буде перемога, то все в нас буде взагалі красиво. Пока. Слава Україні!